В мене перед очима у згадках наче почали появлятися християнські ікони, на яких є написи, котрі містять букву «Х» із алфавіту кирилиці. І таких ікон дуже багато, точніше умовні позначення і скорочення, які називаються контрактурами, можна знайти майже на кожній іконі. Акцентую на цьому увагу тому, що букви «Х» немає ні в латинському алфавіті, ні в івриті. А це значить, що ікони з написами, що містять першу букву імені Христос, писали на тих територіях, де користувалися кирилицею. І моя Евріка. На старовинній Вишгородській іконі, яка тепер має назву Володимирська, є написи саме буквами із нашого старослов'янського алфавіту. Це означає, що написано згаданий шедевр там, де користувалися кирилицею. А згідно офіційної версії, цю ікону у XII столітті тодішні правителі держави перевезли із Вишгорода, що поруч із Києвом, у місто Володимир, яке тоді чомусь засновували як нову столицю. Науковці запевняють, що ця святиня із Єрусалиму ще у першому тисячолітті потрапила у Константинопіль. І звідти, із столиці Візантії, згадану ікону на початку XII століття перевезли у Вишгород. Тоді виникає питання, звідки взялися на іконі написи шрифтом кирилиці, адже ні у Єрусалимі, ні у Константинополі старослов'янським письмом не користувалися. Якась плутанина у наукових дослідженнях, щось не те. Також про цю святиню є ще цікаві перекази, згідно яких написав цю ікону євангеліст Лука. Про це йдеться і у Вікіпедії. І, очевидно, ще у першому столітті, бо вважається, що Євангеліє писали у так звані часи Ісуса Христа, і, звісно, там, де він жив та був страчений, тобто у колишній Палестині. Тоді постає ще більше непорозуміння. Кирилиця на Русі була запроваджена у кінці IX та на початку X століття. До того часу цієї писемності ніде не було. То як могли потрапити літери із цього алфавіту на ікону, яку, згідно згаданої версії, створено майже на 1000 років раніше, та ще й аж на сусідньому континенті? Значить, правда є іншою.
Я колись про Володимирську ікону від старших місцевих людей у Вишгороді чула таке. Написав її апостол Лука, тоді, коли приходив у Вишгород. Написав на дерев'яному столі, за яким обідав. Потім ту частину дошки, де був зображений лик, від стола відрізали і повезли у місто Володимир. Така розповідь абсолютно правдоподібна за умови, що Ісус Христос був страчений у місті Вишгороді у 1086 році під час землетрусу із сонячним затемненням, тобто під час дуже рідкісного аномального явища, яке описане тогочасними вченими Візантії, Китаю, Західної Європи та євангелістами, але, очевидно, умисно пропущене нашими літописцями. У серіях своїх відео «Ісус Христос із Галичини» я навела дуже багато доказів, що підтверджують факт народження нашого Бога на території Київської Русі у XI столітті. Тепер маю ще один доказ на користь цього факту. Дивуюся, що я раніше не звернула увагу на згаданий напис на Володимирській іконі.